Ну що, пробний запуск. Зі мною ж їде Саша. Я ніколи не їздив в дальняки, але це просто бомба! Що це стало? Ми заглохли. Да.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out,
Всім привіт, тут трошки шумнувато, але вже я знаходжуся на Хрещатику. Ми були в Чернігові, і сьогодні наша задача привезти їжа прямо в Чернігів з Києва. Їжак знаходиться в Києві, і не питайте чому, скоро все розповім, якщо розповім. Коротше, немає часу, поїхали. Ну а тут нас забрав Антон, і ми їдемо у Бучу. Це саме у нього стояв весь цей час їжак, за що йому дуже величезне дякую. У нього, до речі, є канал на ігрову тематику, тому давайте його підтримаємо. Пишіть йому, що ви від мене, і він часто проводить стріми, тому буде цікаво, реально.
Behaved just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ну що, пробний запуск після дев'яти місяців простою.
А перед тим, як відправитись на дороги загального значення на мотоциклі, я само собою оформив страховий поліс на Hotline Finance. Чому на Hotline Finance? Тому що я просто зайшов в телефоні, ввів там у Hotline Finance і оформив собі страховий поліс, не їздивши в страхову компанію, не морочивши собі сраку, не витрачавши час і так далі. Я відсортував страхові компанії за ціною, за власними моїми потребами. Я просто найдешевшу собі знайшов та і все. Чому я про це кажу? Тому що по закону, от дядько поліцейський пройшов, ми маємо показувати таким дядькам страховку, тому що без цього ніяк. Ну, а ще всяке буває в житті, ми можемо впасти, зламати мотоцикл, потрапити в Д Т П, ну це має бути само собою. Більше того, спеціально для вас я виключив у компанії Hotline Finance знижку в десять відсотків. Просто вводите промокод two wheel десять, я напишу в коментарях і в описі, і там за посиланням теж перейдете. І все. Економте свій час, гроші, і все у вас буде круто. Страховий поліс тільки в Hotline Finance. Юпачок, в принципі, у нас готовий до першого виїзду. Зараз у мене задача його помити, заправити ще більше і, в принципі, що, заїхати по запчастини певні, ті, які мені потрібні. Ну що ж, зараз будемо їхати, пробувати, як він їде. А, і, до речі, зі мною ж їде Саша. Підписалася на цю херню і вона. Будемо їхати майже двісті кілометрів в одну сторону, вдвох на їжаку. Тут ось із проблем покришка лопа, лопнувша зовсім. Ну як зовсім, тут ось по всьому периметру майже. З клапанів тут підсоси є, з головки начебто є підсос, але можливо це не з головки, а з труб. Так, в принципі, хер його знає, начебто все окей. А, і задні тормоза щось прослабли зовсім, вони не блокують колесо. Передні все окей, а так тільки задні.
Красава. Сам делал?
Сам.
Молодец. Что ты орешь?
Це доволі часта херня. Коли дядьки дивляться, що це я тут наробив із їжаком.
Ну і ще з того, що треба купити, це, мабуть, металеві губки в труби я позапихаю, тому що, бляха, він так верещить. І за двісті кілометрів у мене буде голова квадратна. Ще більше квадратна буде у Саші ззаді.
Cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I
А? Да. І це я вирізав. Ну, так не... Так, ну що ж, ми покупалися, зараз буде перший запуск після мийки. Сподіваюся, буде окей. Як і завжди. Начебто все окей. Ну, поки що все окей. До чотирьох тисяч включно він вібрує і починає брикати. То грррр. І через це треба їхати чотири з половиною тисячі оборотів. По спідометру це сто сім кілометрів на годину і по факту реальних це сто кілометрів на годину. Тому я думаю, що дальняк буде з крейсерською сто кілометрів на годину. Менше просто некомфортно їхати. Сподіваюся, буде все нормально з мотором. За мотор я переживаю тільки за те, що він просто ненормально налаштований. Я вже не катав чотириста кілометрів, сподіваюся, що цей дальняк вдасться нам нормально. Взяв ось таке кріплення для телефону на руль, щоб не заблукати по Києву. І ось такі губки, типу металеві. Спробую засунути ось сюди і побачимо, це якось вплине на звук чи ні, тому що, ну, реально дуже гучний вихлоп.
Сподіваюсь, мій телефон не вб'ється. Мені наче нічого не помінялося.
The next morning.
Мені не віриться, але цей день настав. Ми вирушаємо в подорож на десь приблизно двісті кілометрів в довжину. Зараз ми знаходимося в Ірпіні на одометрі чотириста двадцять п'ять кілометрів. І ввечері побачимо, скільки ми накатаємо, але щонайменше це сто сімдесят кілометрів. Я не знаю, чим закінчиться це відео, ця поїздка, але я сподіваюся, що все буде добре. Зараз покатаємося по Києву ще, заїдемо там, поганяємо і їдемо вже на трасу. Холодний пуск, зараз буде гаряче. Так, ну а зараз вже точно треба навігатор, бо заблужусь. Їдемо на Контрактову площу, скоріш за все, поїдемо. На що ти підписалась? Все, дороги назад немає, тільки вперед. Пішли затори. У міжряддя не хочу, бо <laughs> дзеркала широкі, та я давно не катався на мотику нормально.
I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative. You should be inactive. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble.
Відправив Сашу в розвідку. Так, це дійсно Контрактова площа, там колесо, тут ось сидять київляни, спочивають. Зараз трішки їх попугаємо.
I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help.
Все, ми на місці. Зараз зайдемо, може, кави поп'ємо і будемо їхати вже в Чернігів. Через Бровари.
Попили каву на Контрактовій і зараз вирушаємо вже в дорогу. Е, наступна зупинка буде в Броварах на заправці, ще заллю десяточку і потім уже на Чернігівську трасу. Ми в Броварах. Приїхали в місто Палича. На жаль, не будемо зустрічатись, тому що Саші треба на роботу сьогодні встигнути. В принципі, все окей. Їдемо дев'яносто сто. Із косяків те, що я помічаю, це те, що є підсос повітря. Ось вилітає аж звідси масло з обох сторін. От, я не знаю, як це буде пофіксити вдома. А так все окей. Їдемо. Зараз заливаю десять літрів, триста грамів масла і лупимо. Цей бак якийсь безкінечний. Я думав, тут десяточка буде майже-майже вже під зав'язку, але ні. Там ще місця повно. Я думаю, літрів хіріо п'ять точно влізе, як не більше. Лишилося сто дванадцять кілометрів. Не знаю, скільки будемо зупинятися разів. Один раз точно, бо в мене срака відпадає, чесно кажучи. Сидіння незручне для дальняків. Так, вони. О. Ну все, ми на Чернігівській трасі, нам треба лупити дев'яносто три кілометри просто по прямій. Як же це ахеренно! Завжди мріяв поїхати в дальняк на мотоциклі. Це просто ахеренно! Тіпи, у кого є якийсь мотик, охер якийсь, поки є можливість, поки вас там, не знаю, в армію не забрали, поки ще щось, їдьте Вашу, їдьте, типи! Це просто охеренно! Трошки просто. Треба тут зупинити. Два питання, скільки в нас бензику? Так, нормально. І друге питання, де ми? Ще дев'яносто кілометрів. Те жопа не болить? Ну не пізда болить. Опа, я знайшов алечу. А, тільки воно зелене. Ну що ж, не сьогодні. Погуркали далі. Чернігівська область! Привіт! Та за що? Ми вже якось дуже давно їдемо за цим чуваком на максі-скутері. Я не знаю, що це за максі-скутер, але тримаємо однакову швидкість. Що це стало? Просто заглохло. Різко просто так. Ми заглохли. Ми заглохли.
Заглох?
Да, злазь. Ну ти що, справді? Бенз тече начебто. Ну він не заклинив нічого, просто от різко бам, немає. Зараз перевірю іскру. Фух, нагулялись.
Moments later.
Саша поїхала он на тій маршрутці, а у мене немає іскри. Я не знаю, в чому проблема. Просто немає іскри і все. Зараз спробую поміняти комутатор. Пробував ставити ось таку херню і просто не горять лампочки.
Moments later.
Фух, коротше, колупав запалювання, колупав, став інший датчик, пробував, нічого. Потім дивлюсь на проводку і бачу ось таку штучку. Ось вона, де собака зарита. Це відпав плюс. Це іде у мене на п'ятиконтактне реле. Скоріш за все, це те, що на запалювання. Ну, не скоріш за все, це воно і є. Ніж є. В принципі, щось придумаю, я думаю.
Five minutes later.
Провідок прикрутив. На соплях, але прикрутив. Пробуємо.
Поняв? З півпинка. Фух, ура! Бляха, я доїду, походу, навіть сьогодні додому. Це охеренно. Я сподіваюся, що все поставлю, не впаду від теплового удару, бо сонце смалить, дуже жарко. Фух, я не знаю, як він взагалі не перегрівається, він лупить свій похуй сотку. Фух, добре, блядь, що все виходить. Фух. Та й в принципі зараз можна на, на розслабоні буде їхати, бо Саша вже поїхала на автобусі, нікуди ніхто не спішить. Можна заїжджати, фоткатись там, не знаю. А, і до речі, забув сказати, як тільки я тут став, сюди під'їхав, до мене під'їхав бусик якийсь, ну, типу течка чи щось таке. І каже, що це мій підписник, там мужичок років тридцять п'ять. Каже, якщо що, треба допомога. Так що, Олександр, дякую тобі величезно за те, що ти проявив просто свою увагу до мене, там запропонував, щоб мотика все поставити або там, не знаю. Коротше, дуже тобі вдячний за те, що ти просто зупинився і спитав, як справи, там, чи треба інструмент. Тому що за весь час, оце скільки проїжджало машин, я тут стою хвилин п'ятнадцять. Взагалі ніхто не зупинився, крім мого підписника. Так що от так от. Все, спасибо.
Давай. Погоняй.
Я просто щасливий, що поруч зі мною ходять такі люди. Дякую величезне тобі, Олександр, ще раз. Він мене там накормив, дав мені якихось пиріжечків там. Тепер, якщо зламаюся, то можна буде хоч похавати, а то вже хавати хочеться. Твою мать! Бардачок відкрився. Ого. Щось мені ці кілометри важко даються. У мене ніколи бардачки не відкривалися. Жесть. Щось мене козелець не відпускає. Ми вже заїхали у Кіпті. Не знаю, скільки це кілометрів там до Чернігова. Але мені здається, кілометрів п'ятдесят. У мене знову втомилася жопа. Та ти що, дорого багато. Лухарі церква. Бензину ще повно. Я думаю, його вистачить до самого кінця. Будують нову дорогу, це не може не радувати. Круто.
Так, стану тут поки що. Трошки охолонем. Ще зайду в інстаграм, подивлюся, що там. А то я виставляв історії, що у мене пропала іскра. Може, хтось переживає. Зараз відпишусь. Як же тут красиво, це просто кайф. Я заховався в тіньок, тому що <laughs> дуже напекло голову. Я представляю, як напекло голову їжаку, навіть дві голови.
Later.
Так, все, я думаю, треба їхати. Тепер задача знову перейти чотирьохсмужну. Тепер задача перейти чотирьохсмугову. Коротше, <laughs> дорогу з чотирма смугами. Опа, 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 опа. Говорили, балакали, сіли, поїхали. Ну що, їдемо? Поки не завів мотора, ще мене нормально чуєте, хочу сказати. Катайтеся, тіпочки, в дальняки, поки є можливість. Бо скоро і може не бути. Ого, тут бак нагрівся, ти що? Це просто офігенно! Я ніколи не їздив в дальняки, але це просто бомба! Ось що називається свобода. Оце іжаковська сидушка, це ну, незручна херня. Не знаю, як на п'ятерках, але на трійках вона незручна на, на дальняк. Я гадаю, що на яві буде краще, тому що там сидушка з латексу. Ну це перевіримо вже. Я, якщо чесно, дуже-дуже хочу поїхати в Карпати на мотоциклі. Не знаю, на чому поїду, на їжаку чи на яві, і коли це буде. Але я дуже хочу це зробити. Бо життя одне і не знаєш коли. Коротше, треба просто робити, коли є можливість. Чернігівський район. Ми вже близько. Так, тут якась розвилка, <laughs> я трішки заблудився. Живу в Чернігові, а <laughs> забув дорогу. Як же в мене срака болить, це жесть. Треба їхати по цій дорозі. А я хотів їхати туди. Небезпечно, міни. Не весело жити в місті, де велися бойові дії. Ну що, мабуть, що фінальний ривок. Вирушаємо, залишилося вісімнадцять кілометрів. Якщо нікого по дорозі не зустріну з підписників, якщо все буде добре, то я вже, в принципі, зупиняюсь в Чернігові перед Катерининською церквою. Бляха, як же це круто, це просто вау. Я хочу ще. Хочу ще в дорозі, але мені хочеться ще. Іванівка.
Оце ми зараз заїжджаємо в це село, в яке ми пішки. Привіт, друже. В це село ми пішки, коли почалася повномасштабна війна і вторгнення в Чернігів. Ми пішки з дівчиною та кицькою ходили в це село, потім перепливали через річку. Оце сюди ми доходили пішки. Да-да-да-да-да! У нас все вийшло, братан! Це просто офігенно. Рідна Десна. Вон уже видніються церкви чернігівські. Вон Катеринівська церква. До речі, це самий офігенний заїзд у місто. Подивіться, яка краса спереді. Церква видніється. Ви не бачите, а у мене посмішка на обличчі. Я доїхав до Чернігова на їжаку. А-а-а! Офігеть! Це просто охеренно! Я доїхав. Ахереть, перший раз на їжаку тут стану на своєму. Скільки вже відосів тут зняв, а на своєму їжаку тут не був. Бляха, я це зробив. Єбанутись. Це просто ахеренно. Я не вірю в це. Я доїхав. Це мене зустрічають уже. Здорово.
Ну що, як він? Идет?
То добре. Плюс один. Ще один. Збираємо весь Чернігів тут.
Бачу по історіям, ти з Києва їдеш. Думаю, по-любому, блядь, будеш тут.
М. Привіт. Що?
Хотів з тобою зустрітися. Це Юпітер, да, що ти в забор влетів?
Ну ось він.
Да, я колись бачив цей відос, підписався тебе.
<laughs> Лох. Хотів повийобуватись перед підписотою. <laughs> І дідусь задивився. <laughs> Коротше, загнав собі цвяха і підписники побачили. Я то колись їхав, думаю, що це зад трошки кидає. Піймав цвяшка, але тримає повітря.
Так, ну що ж, до Саші з'їздили, все окей. Тепер їду додому, кину сумку і потім їдемо у мій новий гараж. Скоро я вам покажу, який я собі зняв гараж. Ось ми і приїхали в нову халабуду. Сумарно за два дні я проїхав двісті сорок кілометрів. Підрахувавши, скільки на цей пробіг жерло бензину, я визначив, що середній розхід у нас вийшов дев'ять і два на сотню. При тому, що з усього пробігу сто сорок кілометрів це їзда по місту, світлофори, навалювання, а приблизно сто кілометрів це чисто траса. Так, це багатенько, але враховуйте те, що він працює через сраку, строчить і його по-любому багатить. Ну і при тому, що він форсований і коли я навалюю, він просто дуже-дуже багато жере. А коли їдеш спокійно, то в принципі в теорії по трасі має бути нормальний розхід. За цю поїздку я пережив купу емоцій, я думаю, ви помітили. Ну і також захотів ще більше поїхати на яві в Карпати, тому що я мрію про це вже дуже-дуже давно. Тому хто не їздив в дальняки ніколи, спробуйте, це реально круто. Не обов'язково їхати хер зна куди, з'їсти там, не знаю, якесь сусіднє місто. З'їздити через два сусідніх міста, ще кудись там, в сусідню область. Я вам обіцяю, що ви отримаєте купу вражень, і головне, щоб була хороша погода і багато бензину. Ну все, я пішов робити яву, а ти, якщо додивився до кінця, то постав лайк, тому що тобі ж по-любому було цікаво. А якщо ти якимсь чином ще не підписаний, то взагалі мовчу, давай, виправляй це діло. Ти що? Ну все, дякую за перегляд, друже. Пиши, як тобі такий формат. До зустрічі в новому відео. Па-па.